Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас, е, як це? Unpacking! Сьогодні в нас unpacking! Е, так. Кімната, в якій ми ще не розклали речі, це, здається, її робоча кімната, офіс. Офіс. Угу, угу, угу. Ми вже в офіс трошки важливих речей стягнули. О, клас, тумба, тумба-юмба. <laughs> Кактус має стояти біля комп'ютера, щоб в руку врізати собі, коли... У, це якась нагорода, я впевнений прям. Бо наша дівчинка, красунечка, і вона взагалі все прекрасно робить. Супер, супер прекрасно робить все. Просто все. Так, е, книжка з мечом і лицарем. Записник. Записник. Смітничок. Прекрасно, це в нас робочі штуки. Так, е, стікери. Угу. Стирачка. Візитниця. Навушники для медитативного, для медитативної роботи. В них два ноутбука? Вони працюють разом? Вони справді працюють разом? Клас! Це було б дуже круто, якби вони працювали разом. Е, ручечки. Так, добре, все. Ух, клас! Новий гарнющий комп з дуже класними всякими такими чувачками, які зверху сидять, і, на, е, і фотографією е, коханої дівчини. Е, взагалі чудово. Так. Е, прекрасна відьма, тримай свого кубика. Бард. Е, я так розумію, що тут дуже багато цих книг буде і документів. Не зрозумів, чому тут аж цілих чотири таких однакових книжечки. П'ять. Шість. Сім. Це, мабуть, її книжки, так? Вісім. Це її книжки, вона за них якраз нагороду отримала. Вісім книжок вже випустила. Ого, це багацько! Це прям нескінченна кількість. Вісім книжок. Ви подумайте тільки, вісім книжок. Ого! Капець. Я стільки за рік не читаю, а вона стільки книжок випустила. Вона робить дитячі книги. Так, це, до речі, для профілактики тунельного синдрому. Ну, робота будь-кого, хто працює з... Так, це в нас для принтера. Хвороба всіх людей, які працюють з цими. Ну, з тим, що за комп'ютером малюють і так далі і тому подібне. Що поробиш? Так, ще записники. Є кольорові... О, це все, хлам сюди. Я хочу вийняти спершу все. Хочу вийняти все. Вона сама зробила книгу.
Це колосально! Прекрасно! У, вона... Який крутий планшет! На якому крутому планшеті вона малює, звісно ж. Нічого собі, анатомія. Укулелі. Так, окей, географію будинку. <clears throat> Тут взагалі не варіант, щоб роутер стояв. Роутер має стояти десь у вітальні. О. Ідеально. Вона така молодчинка. Я такий щасливий просто, я дуже радий, що в неї так все склалося. А в неї воно не саме собою склалося. Вона докладала максимум зусиль для того, щоб це все вдалося. Ніхто їй не подарував, вона, вона сама цього, цього всього добилася. Так, окей, треба у вітальню десь поставити цю лампу, класно. А, тут торшер крутий. Торшер я, мабуть, передвинути не можу, значить цю лампу треба кудись в інше місце. М-м- Ну, тут, де вони їсти будуть, тут, мабуть, не дуже файно його розміщати. Е, так, ну-ка на другий поверх. А в спальні в них два цих чудових світильника. О, до речі, я ж сюди можу курочку висадити. Курочку з курченятками. Ось, власне, чому в неї оце курочка, е, ципчики маніні. Це все не просто так, це якось пов'язано з її книгою. Ось, значить, яка логіка. Вони прекрасно влазять всі в цю, на цю поличку. Так, окей. Ну, тут теж не варіант. Так, прикольно таке фіолетове світло, але тут не, не, воно не треба. Хоча ж не обов'язково, щоб паралельно була включена і та, і та. Чи може бути і та, і та? Добре, хай тут буде. Їхня затишний, затишний маленький куточок. Та ти шо? Та ти шо? Я, я після того, як це взагалі круто, вона прям молодчина, нереальна. Нереальна молодчиночка. Вчиться грати на укулеле. Ноти. Це підставка, це типу мольберт, так? Окей. Все, ми всі матеріали вже вийняли. Е, добре. Забираємо ноутбуки.
Так, навушнички в бік. Все, нам треба розбиратися. Е, сканувати, друкувати. Це в нас один куток. Окей. Все, добре, тут будуть скануватися документи, друкувати вийде. Е, чудово. Далі. Її робочі записки мають бути десь прямо поруч. Завжди. Під рукою. Оп. Дві різних стопки записок. Добренько. Е, окей. Антистресик можна поставити десь так в бік. Ось це в нас куточок, куточок гордості собою. Для того, щоб було видно шлях, який вже був пройдений. Е, тепер це малюночки. Це значить її візитки, її візиточки. Зі свинкою. Зі свинкою! Улюблена дитяча іграшка! Улюблена дитяча іграшка – це свинка! Свинка! Це прекрасно, просто прекрасно. Що, а чому ця іграшка так тут не, не камильфо? Що не так з цією іграшкою? Ем. А, можливо, сюди? А, все поняв, поняв. Окей. <laughs> Так, що в... щось у вбиральні заважає? Ні, у вбиральні все прекрасно. Тут багато речей заважають. Так, я знаю, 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 знаю. Зараз будемо шукати варіанти. Е, так, окей, комп сюди, бо тут розетки поруч. М- так, добре, це сюди. Планшет. Ідеально. Так, ну клавіатуру взагалі нема куди притулити в такому випадку. Зараз знайдемо. Це в нас для ручного малювання, так? Добренько. Угу. Угу. Добре. У разі необхідності, так, клавіатуру можна вперед, а мишка може бути ближче. У разі необхідності вона пересяде, переставить стуло. То ні, то комп'ютер буде під ногами заважати. Ай-йойки. Планшет, значить, за необхідності вона буде собі підсувати.
Так, і так само всі ці свої причуди для малювання. Теж, щоб вона тримала поруч. Записничок. Такий, щоб вона собі стікера раз-раз і зразу записала, що їй потрібно. Добре. Нам потрібно знайти ідеальне місце тут у вітальні, де ми зможемо цю нашу прекрасну укулеле поставити. Окей, колоночку можна перенести. Давайте куди перенесемо колоночку? Не знаю, сюди поставити. Ні, не ставиться сюди. А чому? Чому я... Я ж... Прикольно було б цей... Прикольно було б собі. Музику слухаєш, танцюєш. Такі та-та-та-та-та-та-та-та. Так. Ні, музику слухаєш, танцюєш і цей. О, добре, колоночку я можу одненько поставити собі сюди. Угу. Це для музики, для малювання. До речі, антистрес можна тримати прямо поруч десь теж. Можливо, це не антистрес, а собі руку розминати, щоб цей. Щоб рука так не боліла. Е, треба подивитися у вітальню. В них тут немає цієї всієї штуки, так? А, можна сюди поставити. Ти не хочеш, щоб тут роутер стояв. І тут. І тут. І тут. А чому? Найкраще місце для роутера. Комунікації по будинку важко протягувати. Так, розумію. Добре. Тоді поставлю роутер тут. Все, інтернет з'явився. Вона, мабуть, в навушниках любить працювати. Тоді навіщо їй тут колонка, якщо вона любить в навушниках працювати? Логічно, логічно. Хм. Так, музику це треба у вітальню. Не хочеш, щоб тут книги лежали, так? Так, це в нас для гармонії приміщення. Угу. Значить, треба думати, куди ще укулеле можна поставити. Е, так, щоб вона нікому не заважала. Так, це ти тут не хочеш тримати, добре. Ну, тостер точно має йти на кухню, це правда. А, тостер заважає. І куди діти чайник?
Не можу в раковину поставити. Не знаю, в нас в гуртожитку в університеті чайник лежав на підлозі. І нормально це нікого не смущало. <laughs> Так, е, добре. Дека я звідти вийняти не можу всі. Хвилиночку. Але ж це я можу скласти сюди? Можу. Тройки я сюди покласти не можу, звісно ж. М-м- Це сковорідка. Тримаємо сковорідку на плиті. Ця кастрюля туди не влазить. Ця штука туди не влазить. А, а дека туди влазять? Не сподівався, хоча б дека туди влазять. Це, по суті, нам нічого не врятувало. Одне деко влазить? О! Влазить одне деко. А два? А три не влазить. Жах, звісно, які незручні дека. Це влазить. Угу. Добре. Це покладу. Одне деко ще сюди може влізти. Добре. Фух. Тепер оця рибна миска. Ну, образиться ж, що я так далеко його сховав. Ну, добре. Е, не було би більшої біди. Так. Книжечки. М-м. Ні, я так високо не дам їй ховати, його не треба. Так, е, книга. Добре. Вона хоче займатися. Так. Четверо, четверо людей може тут сидіти. Тобто в них двох ще двоє друзів можуть прийти. Зараз хвилиночку. Попробую кожному з них покласти на стіл. Ось так. Тепер можна поставити по бокалу. По келиху. На праву руку, на праву руку. Ой, тут не виходить на праву руку. Значить, тако подвинув, подвинув. На праву руку. Добре.
Тут в цю сторону повернутий. Серветки посередині столу. Тут в цю сторону повернутий. Не знаю, що вони роблять, але отак прикольно хвостами торкаються. Окей. Стоп, а я на підстаканник. О, можна ж поставити на підстаканники. Супер. Прекрасно. Ідеально. Досконало. Чудово. Чудовенько. Якась величезна миска, в якій точно є необхідність тут. Сіль і перчик. Окей, це кімната така, щоб їсти. Де в нас е, штуки по догляду за рослинами? Вони на другій, е, на другому поверсі у ванні стоять. Чому кошик для білизни тут? О, тут добре. Добре, все зрозумів чому. Окей, окей, файно. Е, значить, йдемо на перший поверх. Сюди. Е, от укулеле в неї проситься тільки в її робочий кабінет. Але я не знаю, чи це прикольно, коли воно в робочому кабінеті стоїть. Чи у вітальню став, стає тільки? Стоп, хвилиночку, воно стає тільки у вітальні. Отут в куточку воно у вітальні стає. Зараз. Поклав гру. Поклав гру. Більше не влазять. Дві гри поклав. Хвилиночку, тепер знову сюди йду. Спробую взяти ось ці дві. Вийде поставити їх сюди. Одна поставилась, друга поставилась. Прекрасно, ідеально. І все, воно тепер поруч, тепер логічно. Е, я сюди поставлю одненький ноутбук. Ну, не будемо себе обманювати, всі хочуть, щоб ноутбук стояв там, де стоїть телевізор. Бо що це взагалі таке? Без ноутбука дивиться телевізор. Правильно, правильно, бачите, тут, тут в грі теж так вважають. І ще один ноутбук, але я не хочу його ховати, я хочу, щоб в нього було місце. Місце, скажімо, на другому поверсі. В спальні точно немає місця для ноутбука, і тут немає місця для ноутбука. А в спальні? <laughs> Ні-ні-ні, здоровий сон важливіше. Правильно, правильно. Так. Ну, в неї просто, в неї є...
В неї є її комп'ютер, та й через це ноутбук тут ніби як не потрібен. Скільки це вона вже книг випустила? Клас, я просто в захваті. Ось що називається, людина собі жила все життя, фантазувала, мріяла, вигадувала історії. Дивіться, тут два персонажика. Два персонажа, курочка і свинка. Чи це курочка, чи це півник? Півник і свинка в неї в, в книжці. То це, мабуть, тут ще купа великодок таких була схована. Так, між ними свинка лежить. Не, не свинка, а... Ні, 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 стоп! Ну добре, давайте почитаємо. Окей, будиночок. Вау! Е, вже не можу дочекатися, е, щоб поспати вперше в моєму новому домі. Добре. Свинка. І тут в неї теж малюнки свинки і якоїсь гусочки. Класно, коли в тебе одна мама малює дитячі книги. Дуже навіть класно. Окей, ну, значить, ми мусимо всі, всі кімнати переклацати. Гардероб. Е, достатньо місця для всіх, для всього нашого одягу. І, е, і ще трошки. Теж так думаю. Так, добре, спальня. Ні. Е, дитячу я хочу в самому кінці. Давайте тут. <laughs> Просто туалет. <laughs> Е, бонусний туалет. Так, два туалета. Це, це, мабуть, дуже зручно. На першому, на другому поверсі. Так. <laughs> Моє професійне місце для мене, професіонала. <laughs> Клас. Так, це що? Ми вже плануємо це, запрошувати людей на вечері. Клас. Це просто шикарно. На вечерю запрошувати, вони вже собі друзів збираються. Разом проводити час. Це дуже круто. Кухня. Величезна кухня. Це найбільша кухня з усіх.
Е, нарешті до, достатньо великий холодильник для усіх наших магнітів. Це просто клас. <laughs> Дуже любить магнітики на холодильничку. Так, це дос, е, досить багато вільного місця і заднє подвір'я. Ми нарешті можемо завести домашнього улюбленця. Добре. Наш новий дім. О, сонечко. Велика ванна. Е, ванна сімейного розміру. Ага, family size, прям повно, повністю погоджуюсь. Так, це ми дивилися, це дивилися. І тепер давайте дитячу. Ми... Ми вже... Так, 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 так. We are so looking forward to meeting you. Ми, ми вже підготувалися для того, щоб зустрі... зустріти тебе. О, це так мило. Це так мило. Просто неймовірно мила гра. Клас. І там так багато всяких дрібненьких, крутезних, просто не...
The moving truck pulls up, there's a knock on the door.
Просто неймовірна кількість всяких різних цих, різних прихованих речей.
Now all your stuff is here, in boxes on the floor. You open up a box, there is so much to do.
Як з дитинства людині при... привилася така любов до того, щоб займатися якимось мистецтвом.
I open up my heart, this is now a home for two.
Вона з стількома цікавими людьми була знайома, спілкувалася. В неї просто так чудово розвивалися всі її хобі.
Your houseplant brightens up the dreary windowsill.
І в кінці кінців вона досягла такого класного, крутезного успіху.
Your blanket keeps us warm in the evening chill.
І при цьому ж вона в особистому житті теж дуже сильно гарно розкрилася.
We pull your favorite mug out of the packing foam, stick magnets on the fridge, and we make this house a home.
Вона просто поповнювалася і поповнювалася новими і новими всякими хорошими речами в її житті. І це супер просто, я не знаю, якась гра, яка показує, наскільки важливі дрібниці.
We put our photo.
Бо дрібниці — це дуже важливо. І я вдячний вам за те, що ви розділили цю гру зі мною, розділили цей час зі мною, і що ви разом зі мною насолодилися цією прекрасною, неймовірною грою. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видах. Бувайте!